Він вважає, що Телеграм є загрозою для національної безпеки України, оскільки є головним джерелом отримання інформації серед українців. На його думку, заблокувати Телеграм, як це було зроблено з однокласниками та ВКонтакте, технічно складне, але можливо. Давайте почуємо.
Я теж правильно зрозуміти, не за те, щоб його просто взяти, закрити там. Це, до речі, досить важко зробити, але можливо. Я виступаю за те, що давайте, як то кажуть, офізичимо всі ці телеграм-канали. Ну от, якщо ти хочеш, як то кажуть, віщати якісь новини, будь ласка, зареєструйся, щоб всі розуміли, що цей канал зареєстрований за Івановим Іваном Івановичем, громадянином Російської Федерації, який проживає в місті Москва. Да, там. Чи за паном, не знаю, там, якимось громадянином України.
Петром Петренко. Петром Петренко, ага.
Але, здається, те, що пропонує пан Буданов, ще складніше, ніж просто закрити е, Телеграм. Я, до речі, помітила, здається, в п'ятницю почали з'являтися новини щодо того, що Телеграм почав е, певні зміни вносити в свою роботу, е, повидаляв купу функцій різних е, стосовно того, що там не можна тепер знаходити людей, які знаходяться поряд з тобою. Цю функцію вони видалили. Е, У приватних каналах, певно, теж е, політику е, змінили. Ну, які зміни після арешту е, власника цього месенджера почали маленькі, але все-таки відбуватися? Пане Олексій, що ви зазначите з цього приводу? Наскільки дійсно Телеграм є національною загрозою для нашої країни в нинішніх реаліях і як бути в цій ситуації?
Ну і враховуючи, що це найпопулярніше джерело інформації в Україні, як сам Буданов сказав, що це новий телевізор, по суті.
Давайте подякуємо пану Буданову як професійному військовому за розумну, мудру державницьку позицію. І це, до речі, він не вперше говорить про те, що Телеграм становить загрозу національній безпеці, цитую дослівно. Така його позиція була півроку тому, а можливо навіть більше, можливо, перед Новим роком. І що зробила українська влада? Тобто говорить не експерт, говорить не журналіст, говорить очільник української розвідки. Що зробила українська влада? Рівно нічого. Нуль. Нуль. Це дуже серйозна загроза національній безпеці. От дивіться, я відкриваю свій смартфон, так? В силу своїх професійних речей я змушений читати рашистські канали, тобто проросійські телеграм-канали, які працюють в Україні, окремі з них, і окремі кілька російських інформагентств. От я вільно читаю на своєму смартфоні оце все інформаційне сміття, тому що я змушений його переробляти, аналізувати і робити висновки. І загалом я дивлюся, що, е, знову ж таки, це не дослідження, це лише те, що є в моєму смартфоні. Загалом от росі... проросійські канали, вони мають сумарну аудиторію, ну, більше п'ятнадцяти мільйонів, це точно. Там лише шарії, вибачте на слові, що згадую у вашому, вашому ефірі, це близько двох мільйонів користувачів. От природньо, що з них більше мільйона українців. Тобто, розумієте, це не просто проросійські настрої, це не просто наративи, це спецоперації, які проводить Росія.
В тому числі спецоперації по зриву мобілізації, в тому числі спецоперація по підпалах автомобілів військових. Ми ж всі чудово розуміємо, що це штучно, але саме російські канали розганяють кожну історію в деталях. А які ризики можуть бути завтра? От давайте уявимо теоретично, що буде поширена неправдива інформація, там стукає по столу, про вибух на атомній електростанції. Це може призвести до паніки, це може призвести до пересування десятків тисяч мільйонів громадян України. Тобто російські спецслужби через Телеграм сьогодні поводять себе, як у нас вдома. Влада не робить абсолютно нічого. От е, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Цитую, рік тому, осінь минулого року. Нам потрібно щось робити. Шановні, пройшов рік, ви не зробили абсолютно нічого. Де ваші законодавчі напрацювання? Відсутні. Ви розробляєте концепції, стратегії. Ви смішні просто. Профільний парламентський комітет з питань свободи слова. Ну, перепрошую, там уже Шуфрича немає, він уже сидить. Ну, попередньо сидить.
Угу.
Будемо сподіватись далі. Позиція профільного комітету точно така ж сама. Нам потрібно врегулювати, потрібно щось робити. Ну і при тому, що політики роздувають, роздувають спекуляції, що, мовляв, це реально зробити чи нереально. Ну, послухайте, є позиція керівника розвідки і є позиція е, кіберполіції, національної кіберполіції. Вони сказали дослівно, це складно, але абсолютно реально. Я не бачу жодних проблем, щоб ми зараз в умовах правового режиму воєнного стану на час дії воєнного стану заборонили мережу Телеграм.
Пане Олексію, можливо, ми чекаємо реакції від наших європейських партнерів, бо дивіться, у серпні наш президент зазначив, що Україна орієнтуватиметься у своїх діях щодо Телеграм на Євросоюз. І глава держави зауважив, що дуже обережно ставиться до регулювання соціальних мереж. Тобто, можливо, ми чекаємо, коли, власне, в Європі хтось перше зробить певні кроки щодо врегулювання Телеграму, і вже тоді будемо наслідувати, копіювати подібні речі.
Європа робить так, як вона вважає за потрібною. Тобто Іспанія вважала за потрібною заборонити. Вони приймають рішення щодо заборони. Там TikTok забороняють, інші мережі забороняють. Це внутрішня справа окремих країн. Вибачте, у нас війна, у нас не пляжний сезон. Там.
Пане Олексію, але Служба безпеки про це щось сказала чи ні? Адже це от ми говоримо про загрозу нацбезпеці, а це ж тема якраз не розвідки, а Служби безпеки. Водночас, якщо ми подивимося на державні органи, президент всі звернення публікує в Телеграмі, Офіс президента в Телеграмі, Єрмак в Телеграмі, всі в Телеграмі, ГУР в Телеграмі, боти ГУРа в Телеграмі, Ес Бе У в Телеграмі, всі державні установи в Телеграмі. Ну, Нацрада з телебачення і радіомовлення, може, нема в Телеграмі. От, але вони самі всі, ну, можливо, самі мають подати тоді приклад. Ну, от повітряні сили в Телеграмі, ми дізнаємося про ракети з Телеграму, про загрози з Телеграму, ну і так далі.
Ну от, ми ж самі це влаштували.
Ну, дивіться, завтра на його місце знайдуться інші мережі, які просто бурхливо будуть розгортатись, але загрози ризику російської пропаганди, російського втручання і, наголошую, російських диверсій, цієї загрози не буде. Тобто це питання, це питання механізмів, які будуть використовувати. Я думаю, що проблема в іншому. Проблема перша – це те, що провладні політичні сили понастворювали забагато телеграм-канал і забагато вклали ресурсів і часу, і от намагаються їх контролювати, роздувати погоду. Інколи доходить до кумедного, що там наближені до банкової телеграм-канали, коли ти бачиш, вони сперечаються між собою, і тому, власне, рішення не приймаються. Ну як це ж вдарити по самому собі? Національна безпека – це добре, але ж ми тут також створили десятки каналів, які ми намагаємося формувати погоду. Я думаю,
Але вона, з іншого боку, пане Олексію, можна сказати, що ця мережа, вона конкурує з російською мережею, не дає їй настільки там прориватися в наш інформаційний простір. Ну це я так адвокатом трошки побуду.
ми можемо придумувати версії багато різних, чому це добре, але давайте подивимося різке падіння довіри до телебачення. От у нас просто обвал довіри до телебачення, якщо вісімдесят відсотків людей отримають новини в Телеграм з анонімних каналів, нічим не підтвердженою інформацією.
Mm.
Чому так відбувається? Через формат єдиного марафону ми автоматично підняли довіру до Телеграма, тому що марафон став менш цікавий, люди почали шукати іншу інформацію. Тобто, якщо ми прикриємо Телеграм на період дії правового режиму воєнного стану, автоматично в нас зросте, принаймні частково, довіра до телебачення і до традиційних ресурсів.
Угу.
До і десятки інформацію перед тим, як друкувати.
Але от знаєте, незважаючи... Так, незважаючи на низькі рейтинги і, як ви говорите, в принципі, на зацікавленість у телебаченні, в телемарафоні, зокрема, в українському уряді не бачать потреби закривати телемарафон «Єдині новини». Про це на засіданні профільного комітету Ради заявив вже новий очільник цього відомства Міністерства культури Микола Точицький.